Друзі, як мене чутно? Так, Вова, ми тебе чуємо.
Алло, FaceTime, да, Надюш? Так, Вову, ми чуємо.
Я нагадую вам, що протягом випуску ви маєте сказати 97 разів, що це європейський сезон. Не забувайте про цінності нашої компанії. Також, Надю, після зміни ти ще будеш рекламувати Носпро. Ну а що я маю рекламувати? Оу є! Носпро не тільки для носиків.
Ви знаєте, колеги, цей європейський сезон, він наскільки класний, тому що я шукаю етнічні вокальні якісь моменти. Я сподіваюся, що я наберу команду. Ну, я розумію, що мене ніхто не знає і ніхто не хоче йти. Ну, це вже який у нас по рахунку випуск, і ніхто не хоче йти в мою команду.
Це такий неймовірний сезон. Знаєте, те, що він відбувається в Європі, це вже багато про що каже. Те, що наші пісні, наша музика виходить на європейський ринок. Це європейський сезон європейського формату, європейського характеру та європейських цінностей. Він особливий для мене тим, що я прийшла не просто цього разу знову перемогти, я прийшла перемогти в Європі. Саме я переможу, тому що всі йдуть до мене. Я Пивоваров, я Пивоваров, я трендсеттер, я хітмейкер. Ви тут просто для масовки, я ще раз нагадую.
Це так excited for me. Я сподіваюся, що цей сезон європейського масштабу буде по-справжньому, по-європейськи, європеоїдним.
Мені дуже важливо знайти сенси, душу та щирість. Тому що душа людини завжди з великими сенсами. Сенс взагалі знаходження мене в цьому проєкті знову в тому, щоб нарешті люди, коли буде фінал, взяли свої сенсорні телефони та проголосували за сенси, які ми вкладаємо в сенсорику сенсорної сенсації.
Я самий класний, того що я придумав саундтрек до цього сезону. Люди зрозуміють, що я пишу класну музику. Ну насправді я в інстаграмі викладаю демки, там у мене взагалі Кола співала всі демки, але зараз Кола стала супер хітовою співачкою, не знаю. Ну зараз на часі Кола. Мені важливо знайти етніку, тому що я за етніку. І етніки має бути дуже багато. І головне, щоб учасники не забували коріння, навіть якщо вони живуть за кордоном, вони мають не забувати своє коріння. І я хочу їм дати цю етніку.
Для мене важливо знайти в цьому сезоні магію. Магію, тому що так як я повелитель чотирьох стихій, мені потрібні Магічні персонажі для того, щоб вони змогли проявити ще більше мою популяризацію як трендсеттера, як хітмейкера, як сонграйтера. І так, я хочу нагадати, що абсолютно всі хочуть записати зі мною дует. Сенси цього сезону, щоб показати українців, які виїхали в Європу, класно живуть, шикують, показати те, що вони не просто класно живуть і шикують, а ще вони вміють співати. Тож я пропоную починати.
Давайте починати та дивитися на наших неймовірних учасників.
Носпро не тільки для носиків.
Мене не попереджували, що прийдеться ще таке вислуховувати.
Блять! Блять! Оу є!
Я випадково натиснула!
Боже, я так рада, що ви повернулися.
А я як рада, ти навіть не уявляєш.
Попрацюємо з вами.
Ага. Це катастрофа.
Артем, давай поміняємося містами.
О, я відчуваю, тут є сопілки, сопілки, відчуваю.
До мене, до мене. Я повелитель стихій. До мене. Ує. Мої сенсорні налаштування, сенси. Наступний учасник. Привіт, мене звати Vanya Russell, я ютубер, відеоблогер, ведучий розважальних шоу, музичний критик та член журі самої головної престижної музичної премії країни. Так, я неоднократно впливав на вибір та перемогу наших тренерів та й навіть вручав нашим тренерам перемогу, статуетку. І для мене це так важливо зараз зробити їм сюрприз, вийти на цю сцену та заспівати, тому що ніхто ніколи не чув, як я насправді співаю, чи взагалі я співаю. Хочеться заспівати щиро про те, що я зараз відчуваю. І саме головне це те, що мій голос буде почутий в Європі, тому що це європейський сезон, і це дуже важливо. Носпро не тільки для носиків.
Світ навколо мене так нагадує сон, нескінченні дурні події.
Щось дуже знайоме.
Як зустріти тебе і відчути любов, що живе в таємничих мріях.
Я літаю, таю, таю по містах. Я шукаю сенс і знайомі очі.
О, сенс.
В мене вже немає запитань. Я знайду тебе і залишусь поруч.
У мене не працює кнопка.
Я знаю, все можливо, має статись диво, небо подарує любов.
А що з Надією? Мені мене не працює кнопка.
І рано вранці знов відчую щастя, без обмежень і без умов.
Ніхто не повертається.
Як це шокуюче, що ти тут робиш взагалі?
О!
Як тебе випустили з України?
Боже, Ваню, привіт! Боже, як неочікувано! В сенсі, що ти тут робиш?
А ви то його знаєте?
Усім привіт. Мене звати Ваня, думаю, <laughs> багато хто в мене впізнав, але ніхто не повернувся. Слухай, я хотіла повернутися. В мене не спрацювала кнопка. Артем, це останній раз ти мені ногою гупнув по кнопці. Я тебе просила мені ногою бити. Я думала, ти нормально натиснеш на кнопку.
Послухай, Надю, ми домовились, що ми міняємося містами, я можу бити ногою по твоїй кнопці, тому що я Пивоваров, зрозумій це.
Ну якого хрена бити ногою? Бий свою кнопку ногою. Нахіра мою кнопку бити своєю ногою? Та кому ти надо? Я повелитель стихій, і йдуть всі до мене в мою команду. Тому що всі хочуть мої маніфести, а не твої сенси. Ти це розумієш? Я хотіла повернутися, в мене не працює кнопка. То що Пивоваров гепнув ногою.
Досить до мене бикувати!
По кнопці.
Досить бикувати!
Ну типа, ну слухай, не твоє, конечно, і не жалко. Сама винна, що дала мені можливість вдарити ногою по твоїй кнопці. По-іншому я не можу.
Ой, я вас запрошую до...
Ваня, ша.
А то мені постійно затикають рота, я теж хочу сказати. Тож це європейський сезон, мене будуть дивитися на цю Європу. Я маю представляти Енко. А ви взагалі знали, що Енко це як Клименко, да? Моя фамілія Клименко, Енко в кінці, бачите?
Ваня.
А ви не знали, тепер вся Європа буде знати, тому що це європейський сезон.
Я дуже хотіла повернутися, ну, тому що я почула чарівне слово, яке для мене дуже важливо, яке для мене відкриває щирість твою і відкриває сенси твоєї душі. Але, на жаль, ну, понімаєш, в мене не працює кнопка. Не працює. І за когось. Класні огляди робиш. Не на музику, а на те, що я лажу по балконам. Але я хочу замітити, що я не лажу по балконам, я літаю по ним. А це моя одна із сил.
Ну мені, до речі, Вова сказав підслужку, щоб я не поверталась.
Саніна, я тобі нічого не говорив. Не порушуй цінності нашої компанії.
Вова, ну ти це казав.
Ну вирішите потім з ефіра, що ви це?
Приходь наступного сезону, я обов'язково повернусь, але вибирай пісні тренерів. Тому що як тільки вибираєш пісні тренерів, ми повертаємося всі. Ага, тобто, щоб ви повернулися, потрібно співати якісь ваші пісні. Правильно я зрозумів?
Слухай, ну не засмучуйся, ну правда. У нас дуже сильний сезон, він європейський.
Слухай, Валь, ну можливо, це із-за того, що це європейський сезон, так, з європейськими цінностями, і сенси цього сезону дійсно показати європейські голоси, то, можливо, ти просто не тянеш на європейську публіку. Ну зрозумій це, будь ласка, ну не можна бути класним для всіх. Це все-таки європейський сезон, ти маєш це зрозуміти. Включи мозок і зрозумій це по-європейськи. І сенси до тебе дійдуть, але я хотіла повернутися. Ну що, бажаю успіху, а ми зустрінемось в наступного разу на преміях. Артем, я, звісно, все розумію, ну, типу, дуже класно, дуже дякую. Ну, типу, що мені тепер робити? Ну, Вова, ну скажи йому щось. Я розумію, він на хайпі, йому можна все. Ну, блін, ну гатити мою кнопку ногами. Ну, це я розумію, ну, блін, ну хай свою гати.
Усім привіт! Мене звати Містер Ікс. Я буду тримати свою справжню персону в таємниці. Моя особливість в тому, що, будучи таким бородатим дідом, я співаю жіночим голосом. Я хочу шокувати наших тренерів та розвернути 4 крісла.
Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила,
Моя пісня! А де кнопка?
Надю, це твоя пісня!
дзвони мені, дзвони мені.
Надю!
Де кнопка ділась?
FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощове скло.
Ви що, на приколі чи що? Де моя кнопка? Де моя кнопка?
FaceTime, алло, WhatsApp,
Ну куди вона
Вау, який
алло,
пропала?
драйв!
скоріше, любий, повертайся під моє крило.
Боже, клас! Давайте, раз, два, три!
FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощове скло.
Ей, куди ви всі розвернулися? Подождіть, а я? Де моя кнопка? Я знаю, сама вставай і повертай своє
FaceTime, алло,
Ну в сенсі?
крісло.
WhatsApp, алло, скоріше, любий, повертайся під моє крило.
Надю, це про щирість, це до тебе! Слухайте, ви заспівали пісню Наді Дорофєєвої, а заспівайте разом! Заспівайте!
Юля, зараз підеш ти співати.
Чого ти бикуєш сразу? Нормально попросила.
Оце що за мода? Мене хтось питав, чи я хочу виходити і співати з учасниками. Я чекаю, коли знімальна зміна закінчиться, а вона давайте тягнути час, давайте співати з учасниками. Іди співай!
Ну буде моя пісня, я вийду заспіваю.
Ні, ну починається.
А що такое? Що не розспівалася?
Всі такі грамотні. Дуже дякую, Вова, що ти мені нагадав, що мені ще зніматися в пронос. Чи нон-про, чи як? Нос-про, пронос, все одно. Я хочу додому. Я хочу... Де моя кнопка? Чого ви сретеся?
Як ото з не той ноги встала, чесне слово.
Прийми Носпро.
Класно, що Володимир Завадюк. Класно те, що Володимир Завадюк
Вань, ти там де?
Класно те, що до цього сезону причетні дуже класні друзі Володимира Завадюка. Це сонечка, яка малює.
Так, всім тихо, всім стоять, всім стоять. Це мій, ти мій, ти мій, ти йдеш в мою команду, ти мій, я нічого не знаю. Тихо, я говорю. Ти мій, ти стихійний. Я тобі зараз розповім, чому саме ти маєш йти в мою команду. Диви, я повіляю всіми стихіями. Я це magic, я це spell, я це poison. Диви, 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 диви. Бачиш? Це батарейка. Вона розряджена. Але отак зроблю, і вона заряджена. Я можу тебе зарядити, як цю батарейку. Тому що саме я можу наділяти силою, силою співу, силою духу, силами стихії таких учасників, як ти, з неймовірною душою, сенсами. Зачекай. Бачиш? І тепер ти можеш бути цією батарейкою в моїй команді.
Боже.
В моїй команді самі сильні учасники. Тому що я Артем Пивоваров. І ти маєш відчути мій маніфест, який йде зсередини мене.
Ой, господи. Не можу, не можу, не можу, не можу.
Я хочу, щоб ти, як ця батарейка, був заряджений все життя. А я тобі це обіцяю. Обіцяю, а ще, можливо, попрацюємо з тобою та запишемо дует. Кинь виклик долі, будь сміливим. І стань цією батарейкою в моїх пальчиках. А повір, мої пальчики вміють багато чого.
Знаєте, я відчувала, що потрібно співати саме пісні тренерів, тому що
На пісні з тренерів ви не повертаєтесь. Ну привітики знову.
<gasps> В сенсі.
Ось такі ваші цінності, так? Європейського сезону. Значить, я піду до команди.
Ё-моё.
Так, треба вирішити.
Вань, Вань, ні-ні-ні, ну диви, ну ти класно, реально, в цей раз ти заспівав класно.
Значить так, вибираю. Артем відписався від мене в інстаграмі. Охорона Дорофєєвої мене побила в метро. Так, The HardKiss. Дірект не відкрила. Ну, Вань, ну ми з тобою тьоски. Хочу до тебе в Енко, тому що в Енко, звісно, там хайп на хайпі, ви, звісно, перегинаєте палки, але хочу спробувати, що таке твоя українська сопілка. Тож я вибираю тебе.
Боже, ви йдете до мене, матір Божа, в мене вже другий учасник в команді, вже закінчується сезон, а в мене тільки два учасника. Ну я дуже радий, Боже, як приємно, Боже, а що, мені треба вставати, да? Господи, а що, треба обніматись, да? Ну ладно, йдемо.
Давайте разом, всі в залі.
Зроби так, ну типа не було кнопки, я теж хотіла розвернутися.
Тому то полі, полі, на воле, тому то полі, полі.
Зроби мені, щоб воно мене горіло тим, що я типа розвернулась.
Разом!
Ну що не так? Ну блін, а
Я
Бачите?
як тоді ми знімаємо цей?
Бачите, яка в мене?
Ну що це такий за
Бачите, які в мене фани?
Тут головне не хайп,
європейський сезон без кнопки?
Весь зал — це мої фани.
Артем. І не сенс навіть.
Дуже рада, що сьогодні закінчився ще один європейський знімальний
І не етніка. Тут головне драйв.
Вся моя думка
день
Знаєте, нам
йде в всесвіт, я отримую свій дзен, і я повелитель цього шоу, цього світу.
європейського сезону з європейськими цінностями та європейськими голосами з України.
Я Пивоваров.